І далі, <clears throat> коли ми читаємо паралельні місця Писання, така, скажімо, проблема чи біда не тільки трапилась в житті Соломона, Так, а й в житті народу Ізраїля.
Мгм.
Ось в Торі, це Соломон, це 1000 років до Різдва Месії, так?
Мгм.
А закон <coughs> Тору, яку Бог дав, Тора ще перекладається вчення Бога, Так?
Мгм.
А Тору Бог дав народу Ізраїля через Мойсея
Мгм.
За 1500 років до пришестя Месії. Тобто 500 років пройшло з тих пір.
Мгм.
І ось ми читаємо те, що Бог через Мойсея говорив за 500 років ще до Давида та Соломона. Так?
Мгм.
І не бери з дочок їхніх дружин синам своїм, і дочок своїх не давай, а я вибачаюсь, з 15, з 15.
Мгм.
Ще раз повторюю, що ми повинні розуміти, що Петро Кефа, він виріс з дитинства, так? У всій цій, він виріс, скажімо, в середі народу Ізраїля, він же єврей був. В їхній культурі, в їхніх традиціях, в їхній релігії, так він виріс. Він все це з дитинства знав, всі ці історії, всі ці Божі заповіді духовно-моральні, так? І далі. І ось Бог говорить: не вступай у союз із жителями тієї землі, щоб коли вони будуть блудодіяти услід богам своїм і приносити жертви богам своїм, не запросили і тебе. Так? Пам'ятаєш, в цій історії, яку ми будемо далі читати про Кефу Петра, його запросили. Корнілій, офіцер римської армії, да?
Мгм.
Він послав своїх рабів, своїх слуг, своїх друзів, так? <clears throat> Де знаходився Петро Кефа. І він його запросив. Так, він його запросив. І Петро Кефа, він би не пішов би, якби йому Господь сказав, що не бійся, це я послав цих людей, йди, так, з ними.
Мгм.
Без сумнівів.
І оце зараз, що ми читаємо, все це Петро Кефа знав з самого дитинства.
Мгм. Да.
Всі ці історії, всі ці заповіді духовно-моральні, оце важливо розуміти, щоб ми розуміли, чому у Петра страх був іти куди-небудь до язичників, щоб з ними дружити, спілкуватись, час проводити, чай пити, так?
Мгм.
Далі там ми вже не говоримо про шлюб дітей, так? Якісь заключати договір якийсь там по, скажімо, по ремеслу, по праці, так?
Мгм.
По роботі, як ми говоримо, і так далі. І ось Бог, він попереджає народ. Не запросили і тебе, і ти не спожив би жертви їхньої. Так?
Угу. Чи ти де читаєш?
Це я читаю Вихід 34 глава.
Угу.
Не вступай у союз з жителями тієї землі. Ну, союз мається на увазі не тільки шлюбний. Союзи, договір, так, там чи заповіт, вони були різними. Сама така важлива думка – не май стосунків, відносин з язичниками, ідолопоклонниками, так?
Мгм.
Не дружи з ними. Не спілкуйся, час разом не проводь.
Який вірш?
А?
Вірш який?
Я з 15-го читаю. Щоби тебе не запросили, і ти не спожив би жертви їхньої.
Угу.
І далі. І не бери з дочок їхніх дружин синам своїм. І дочок своїх не давай заміж за синів їхніх, <coughs> щоб дочки їхні блудодіючи, так, і фізично, і духовно блудодіючи,
Угу.
вслід богам своїм, не ввели і синів твоїх у блуд вслід богам своїм.
Угу.
Тобто мова тут про духовний блуд. Так?
Да.
Тобто духовний блуд – невірність Богу.
Угу.
Коли ми не Бога любимо, так?
Да.
А любимо ідолів різних ложних богів і їм поклоняємось, служимо.
Мгм.
Так?
Да.
Це перше місце Писання. І друге місце Писання схоже. Второзаконня 7 глава.
Угу.
Второзаконня 7 глава.
З третій, четвертий вірш.
Беззаконня сьома глава. Давай я прочитаю.
Давай, два вірші.
Так, третій, четвертий. Я російською, у мене Тора. Тора. И не роднись с ними, дочери твоей не отдавай за сына его, и дочери его не бери за сына твоего. Може, треба раніше прочитати, щоб було зрозуміло, за кого, не з ким не заключай. Давай спершу прочитаю.
А хіба там?
Тут не ясно, з третього не ясно, не роднись с ними, с ким.
Ну, давай, давай.
Когда приведет тебя Бог Всесильный твой в страну, в которую вступаешь, чтобы овладеть ею, то изгонит он многие народы пред тобой. Хетов, ну тут перечислены, Гергешеев, Амореев, Кананеев, Призеев, Хивеев, Евусеев, семь народов, которые многочисленнее и сильнее тебя. И когда отдаст их тебе Бог Всесильный твой, и ты разгромишь их, то уничтожь их, не заключай с ними союза, и не позволяй им жить у тебя, и не роднись с ними, и дочери не отдавай за сына его. Дочери твоей не отдавай за сына его, и дочери его не бери за сына твоего. Ну, то не одружуйтеся.
Так.
Ибо отвратит это сына твоего от меня, и они будут, ну и дочку, и они будут служить иным богам, и возгорится гнев Бога на вас, и уничтожит он тебя скоро. Все.
Ось так, да?
Угу.
Тому,
Тобто ти сам пострадаєш від цього, будеш страдати. Навіть до смерті, може бути. Да.
Так. Тому Кефа Петро під страхом смерті. Розумієш?
Угу.
Під страхом смерті він ніколи б не пішов би до язичників. Так? Тобто ми повинні розуміти, що ось коли ми читаємо уважно цю заповідь, то тут мова не в тому, так? Мова не в тому, що до них не ходи, не приходь до них і не їж разом з ними. Так? Тут мова не просто в цьому. Тут сама така важлива думка: не приходь, не знайомся, не дружи, не спілкуйся, не будуй відносини, стосунки, розумієш, які приведуть тебе до цього. Приведуть тебе до ідоложертвеного, що ти почнеш їсти це м'ясо ідоложертвене, а потім, це вже як кінцівка,
Ну, звичайно, що почнуться плоди цього всього.
Так, тобі сподобається це все, так, і ти будеш вклонятися і служити цим чужим богам, ідолам.
Мгм.
Це все цим і закінчується.
Тому думка тут не просто та, що Петро, Кефа прийшов і їв там.
Мгм.
Розумієш? <clears throat> Хорошо. І далі читаємо. В часи старости Соломона дружини його схилили серце його до інших богів. І серце його не було цілком віддане Господу. Тобто трошки десь було ще віддане Богу, може на 10, на 10%.
Але вже не повністю.
Так? А на 90% було віддане серце ось цим ідолам, цим ложним богам. То це приклад і для нас, християн, щоб в нашому житті так не було. Що ось пішов, сходив в церкву на зібрання на 2 години і на цілий тиждень далі забув Бога свого. А далі в тебе 7 днів ідоли, ложні боги, яким ти вклоняєшся, служиш, живеш з ними, ходиш з ними, спілкуєшся з ними весь час, сили, здоров'я, все їм віддаєш, посвячуєш. І таке є в житті християн. Щоб в нашому житті такого не було. <clears throat> Далі. Ці ж всі приклади для нас. І став Соломон служити, тут перечисляється всім цим богам, <clears throat> і робив Соломон неугодне перед очами Господа, і не цілком ішов за Господом. <clears throat> Не повністю йшов, а не цілком.
Мгм.
Тобто, як ми говоримо, там на 10% йшов за Богом. Так? Знаходив час там на 10%, а на 90% <coughs> ідолам. Як Давид батько його, як Давид батько його, як Давид батько його. А Давид батько його, він навпаки. Він навпаки 90%, так, серце було його віддане Богу. Так? Тоді побудував Соломон капище <coughs> різним цим ідолам перед Єрусалимом. Так зробив він для всіх своїх чужеземних дружин, які кадили і приносили жертви своїм богам. Тобто жінки, вони ввели нашого брата Соломона, ввели в гріх, в ідолопоклонство. Це була для нього така спокуса дуже сильна, він не зміг її <clears throat> подолати. Далі. І розгнівався Господь на Соломона за те, що він відхилив серце своє від Господа Бога Ізраїлевого, який двічі являвся йому.
І заповів йому, Бог йому в юності заповідав, щоб він не тримався інших богів. Але він не виконав того, що заповів йому Господь Бог. Так? І сказав Господь Соломону: за те, що так у тебе робиться, і ти не зберіг завіту мого і уставів моїх, тобто, які я заповідав тобі, я відторгну від тебе царство, віддам його рабові твоєму. І ось яка думка: ти не зберіг заповіту мого.
Угу.
Так?
Угу.
І ось тепер ми розуміємо, що в заповіті є умови. Є умови в заповіті.
Умови, да.
І ці умови, вони з одного боку, з іншого боку. Так?
Угу.
І ось Бог, він говорить, це сьогодні це слово і для нас, що у нас є, ми живемо сьогодні в Торі Нового Заповіту. І там також є умови у Бога по відношенню до нас. Які? І Бог говорить, будете дотримуватися, виконувати мої духовно-моральні заповіді, так?
Угу.
Ось це перша, друга заповідь із 10 заповідей, так? Щоб у нас не було інших богів пред лицем Бога, так?
Боже.
Щоб ми Богу вклонялись, служили. Щоб ми не робили собі всіх цих ідолів, так? І ложних богів. І Бог далі говорить, тому що я не потерплю, я Бог-ревнитель, так? Він говорить, я накажу, так, тих, хто таке чинить.
Угу.
А говорить, помилую Бог і дам свою благодать і благословлю.
Тим, хто любить,
Хто любить мене і виконує заповіді мої.
виконує.
Тобто, що ми тут бачимо?
Є умова.
Умова, раз. І друге, Бог не говорить тут, що ти, хто любить мене, і на цьому все.
Да.
Бо сьогодні так навчають.
Любить, тут це ж і є любов виконання.
Так. <coughs> Тому сьогодні так навчають. Та 10 заповідей не обов'язково виконувати.
Головне, люби Бога і все, да?
Так, головне, люби Бога, люби людей і все, так?
<laughs>
Але люди не розуміють, що ці 10 заповідей вони нам показують, як любити Бога, любити людей.
Що? Як любить Бога? Правильно, так, як Він хоче, щоб ми його любили.
Так, як Бог хоче, щоб ми його.
А не так, як ми собі уявляємо.
А не так, да, бо ти права, ми 10 заповідей можемо спеціально відмінити для себе, скасувати, сказати, це не для мене, це для тих євреїв, так?
Да.
І себе обманювати, говорити, я люблю Бога, так? А заповіді не знати і не виконувати.
І Бог скаже, що ж ти мене не любиш?
Мгм.
Так? Тому що ти не виконуєш мої заповіді. І людина, вона тоді як сліпе котеня, вона не бачить і не знає, що таке любов до Бога. А ось любов до Бога, вона проявляється, коли ми дивимося, читаємо перву, другу заповідь і четверту заповідь.
Мгм. Першу, другу, четверту.
Там все про любов до нашого батька, до нашого Бога.
Мгм.
А люди роблять помилку.
Мгм.
Вони говорять, мене ці 10 заповідей не цікавлять, мене тільки цікавить дві заповіді – любити Бога і людей. Але ж тут Бог, чому він так, він не даремно так сказав.
Мгм.
Він же не сказав тут, люби просто мене і все. Він сказав, хто любить мене і виконує заповіді мої.
І виконує заповіді.
Бо тільки оці, скажімо, 5 перших заповідей, вони нам можуть показати, що таке любов до Бога, до Батька нашого Небесного.
Да. Мгм. Що таке любов? Так.
Так? Дуже важлива думка. Так, хорошо. І в кінці кінців, так, Соломон вже в своєї старості перед смертю. Я прочитаю, я в цьому насправді бачу його покаяння, так? Бо Бог говорить, що ніколи не пізно душі покаяться, щоб Бог прийняв нас в своє небесне царство.
Угу.
Так же?
Так.
І ми швидко читаємо, це
Різні.
12 глава. Так, 12 глава Еклезіаста, так? Це було написано перед його смертю. <coughs> Незадовго, я швидко прочитаю. Ось перший вірш, він говорить: пам'ятай Творця твого в дні юності твоєї, так? Не забувай Творця. Отак, як в дні юності своєї молишся, шукаєш Бога, так? Шукаєш Його волі, Його лиця, слухаєшся Бога, виконуєш Його слово, Його заповіді, так? Так і живи з Богом до старості, до смерті.
Це який вірш ти читаєш?
Це перший вірш.
А.
<coughs> Далі він говорить, доки не прийшли тяжкі дні і не настали роки, про які ти будеш говорити, немає мені задоволення в них. Тому що ти оставив Бога в дні юності своєї, так?
Угу.
Колись знав Бога, приходив до нього в вірі і покаянні, а тоді залишив Бога, забув і почав вклонятись своїм ложним богам, своїм ідолам і забув про Бога, так?
Угу.
Але в кінці своїх днів, в старості, перед смертю, Людина, вона буде жаліти, тому що вона буде розуміти, що їй скоро до Бога, на суд Божий. Ось далі він так і говорить.
Угу.
Він далі говорить, що бо відходить людина у вічний дім свій, і готові оточити його на вулиці плакальниці, так? І далі він говорить, і повернувся у порох, у землю.
Сьомий вірш, так?
Да, і повернувся порох у землю, чим він і був, а дух повернувся до Бога, який Бог йому дав.
У землю, чим він і був. А дух повернувся до Бога, який дав його.
Тут мова про те, що на Божий суд прийдеш, будеш відповідь давати за все своє життя, так, як ти його прожив, по Божій волі чи по своїй волі.
Угу.
І ось останній вірш. Останній вірш. Вислухаємо сутність усього. Підсумковує Соломон все життя своє, так?
Угу.
І говорить, бійся Бога. У нас повинен бути Божий страх, так? Порушувати Божі заповіді, Його Слово, Його волю. Так? Чому? І заповіді Його дотримуйся. Ось в чому Божий страх. Він говорить, це саме головне в нашому житті.
Угу.
Тому що у цьому все для людини. Все головне в її житті. Бо всяке діло Бог приведе на суд.
Угу.
І все таємне чи добре воно, да, чи зле, чи добре, Бог все бачить, все знає, все Бог приведе на суд.
Так, мотиви, все-все. Да. Так.
Щоб не було запізно. Щоб людина, вона не загинула в своїх гріхах навічно.
Угу.
Так?
Да.
Отаке ось гарне слово для нас. Приклад для нас.
Да.